Вітаємо вас, друзі, на каналі Церква Надія. Дякуємо, що ви знову з нами. Сьогодні у нас спеціальний випуск, і ми будемо говорити про особливу подію року – дитячий табір. В нашій студії ті люди, які точно можуть розповісти про цю подію. Чому? Бо вони були активними учасниками. Тож вітаю вас, дівчата, у студії.
Всім привіт!
Привітики!
Привіт! А взагалі, ви ще не забули про наш табір минулого літа?
Ні.
Звісно, ні.
Звичайно, ні.
Наприклад, ти, Каріна, що найбільше запам'ятала?
Я запам'ятала ті вечори, які ми з вожатими сиділи і допомагали друг другу вирізати там поділочки на недільні уроки. Реально було прям так класно. А ще я запам'ятала, як ми катались на батуті, особливо з дітьми, як я допомагала їм туди вилазити. Мені кажеться, кожен момент був таким запам'ятовуючим, але це прям які видались прям.
Добре, дякую за відповідь.
До речі, я ще пам'ятаю, приїжджала до нас пожарна машина, і під таким напором великої води, пам'ятаю, всі діти були мокрі, а деякі діти взагалі, дуже близько стояли, повністю прям мокрі і не тікали. Тобто стояли повністю під водою, це щось з чимось.
І всі такі щасливі були тоді.
І мокрі.
І мокрі, да.
Зато щасливі.
Зато щасливі.
Дякую вам за відповідь. А чим ви займалися в таборі саме ти, Евеліна?
Я пам'ятаю, була вожатою, у мене були діти в нашому отряді. Постійно готувалися, проводили біблійну годину для наших діток. Були різні станції, по яких ми ходили, супроводжували, дивилися за дітьми повністю, тобто така робота, наставники.
Дякую. Каріна?
Я була лічним фотографом дітей. Я бігала за ними і фотографувала їх.
Все.
Я була теж вожатою, як і Евеліна. У мене також були діти в відряді. Вони всі такі були класні, веселі, такі прям вообще супер.
Ну, а я була учасником цього табору, участвувала в всяких конкурсах і так далі. Була в отрядах з іншими дівчатами, які були моїми наставниками. Ну, а тепер я тут в церкві і в цьому відео з вами.
Добре, дякую. А чи ви б могли згадати якусь прикольну історію, що сталося? Ну, наприклад, що ви думаєте?
Пам'ятаю, ми завжди, ну, у нас була ранкова лінійка і вечірня лінійка. Ми сідали на двох лавках з дітьми, ну, тому що було багато дітей. І були певні діти, які дуже хотіли сидіти зі мною, от поруч, так як Наташа і Свєта. І, ну, ти ж всіх дітей на ці місця не посадиш, і вони часто сварилися за це, я просто не знала, що робити. Але, ну, це так прикольно, і з одної сторони, з другої сторони думаєш, чому? От, ну, така була ситуація.
Дякую. Світлана?
А момент, який мені більше всього запам'ятався з табору, таких було багато, але один, який саме був такий веселенький, це коли ми, типу, всіх дітей всіх вже посадили, типу, за столи, вони вже ждуть, коли їм принесуть вожаті їжу, і вони такі брали, типу, ложки, вилки в руки і такі: ми хочемо їсти! І кричали такі: їсти, їсти, їсти!
О, да.
Це було дуже весело і піднімало всім настрій, і ми такі всі веселі, несемо дітям їсти.
<laughs>
Дякую. Наталія?
Саме мені запам'ятався момент не з самого табору, а з кінця його, тому що саме в цьому таборі я познайомилася з цими всіма людьми, і це ще маленька частина. Я познайомилася з ними, почала спілкуватися дуже близько, дуже часто, почала ходити в церкву Надія, і тепер я попала в це відео. Я ходжу в церкву Надія, спілкуюся з цими прекрасними людьми, мені з ними комфортно.
Дякую. Каріна?
Можна подати?
Добре, зараз. А чи ви можете згадати якусь прикольну історію, що сталося, ну, наприклад?
Історія, яка сталася, я пам'ятаю, як ми так... Це з кінця табору, у мене такі дві прикольні прям історії. Я участвувала в загальнотабірній ігрі. І в нас була така гра знайти зелену п'ятку, вроді би, щось таке. Зелена п'ятка оказався Роман. Но, серйозно, його ніхто не подозрівав. Но мене так облили водою, я потім заболіла.
Да?
Да, я була мокра.
Ого.
Цей шкет загадав, щоб мене, типу, побливали водою мене. А я така сижу на стулі, принесіть мені конфеток, принесіть мені стакана води, да. І потім я вся пішла додому мокра. Ще був прикольний момент, у нас же був батут, такий великий, горка. І ми його намилили шампунями. Дівчата, які були вожатими, жили тут на території, вони принесли всю свою шампунь туди, мило, все, всю свою цю, те, що піниться. Коротше, і ми такі намилили це його, намочили батутика, давай собі кататися. Последствия були ужасні. Ну, зато ми погуляли.
Да, цей батут лопнув.
Але його зашили.
Да, я пам'ятаю, всі підбігають до батута, а він, типу, здутий був, тому що всі привикли, що він був надутий, а всі підходять, а там, коротше, Ілля і такі з іголочкою, ниточкою.
Він цілості і сохранності.
Шию зашиває.
Швачка.
Да-да-да. Ну да.
Ілля, дуже тобі велике дякую, що ти зашив нам цю гірку, і на наступний день все вже було добре, і ніхто нічого такого не знав.
Швачка на годину.
Це було вечором. Це то весело.
Комари закусали.
До речі, ще пам'ятаю, в нас в якийсь день табору в нас були такі татуювання, ну, як би мовити, але вони з бльосток робилися для дітей.
І клею.
Да, і клею. І ми всі такі в бльостках були, але діти такі щасливі.
Добре, дякую. Наступне питання є, а як ти думаєш, для чого в церкві відбувається ця подія? Для чого ми робимо дитячі табори?
Ну, я думаю, що в першу чергу це якби Боже Слово, яке сіється для дітей. Це дуже корисно, тому що Боже Слово – це як інструкція для життя, як робити, щоб нам жилося добре, як робити, щоб не потрапити в своєрідні труднощі, які можна оминути. Ну, це така духовна частина і, ну, в першу чергу, це провести вільний час влітку. Ми постійно влітку в нас канікули в дитячому віці, і постійно не знаєш, чим зайнятися. Так, ну, таким чином ми робимо осередок, де діти можуть провести вільний час, от, і знайти нових друзів, нових знайомств, і їм цікаво, і нам цікаво разом з тим. Ну, так.
Добре, ще є якісь думки?
Я повністю згодна з Евеліною.
Я теж.
Согласна з усіма.
Добре. Цікаво. А що нового буде цього року? Дівчата, може хтось знає, що готується в цьому році? Я думаю, що Евеліна має щось знати.
В цьому році буде дуже цікаво. Дуже цікаво. Особливо для тих, хто любить подорожувати. Якщо ви любите подорожувати, для вас взагалі буде дуже цікаво. Навіть якщо ви не любите, приходьте. Програма буде насичена, буде не така, як завжди. Я це знаю, тому що я їздила на конференцію, де була така презентація програми, і ми вже почали тоді підготовку. Ну, словом, приходьте і все побачите, все почуєте, відчуєте. Всіх запрошуємо.
Подорожувати Будемо куди? За кордон? Може, на море?
О, це побачите.
Озеро?
Нам аж самим цікаво стало.
Активно, весело і круто.
Круто, це, мабуть, буде особливий табір.
Стопудово.
До речі, Наташа, а можеш розказати, як ти потрапила в наш табір?
Можу. Довга історія, але дуже весела, позитивна і прикольна. Почалося все з того, що мама побачила, що в церкві Надія буде табір, неділя табору. Мама мені зробила пропозицію, чому б не піти. Я поставила галочку на цьому і согласилася. Ну, настав день Ікс, треба було приходити. Спочатку я дуже боялася, тому що було багато людей, незнайомих мені. Я така не дуже соціальна людина, боюся, соціофоб на той момент була. І дуже боялася. Думала вообще просто піти додому і все. Но я переборола себе, пішла. Кожен день приходила сюди зранку на табір, веселилася, знаходила нових друзів, знайомств. І в кінець табору я познайомилася зі Світланою. І вона мене познайомила потім з нашою теж подругою, знайомою Юлією. Не цією, іншою. У нас дві Юлі. І потім ми всі почали спілкуватися. Ну, і я попала до них в компанію. Потім я попала в медіакоманду. І ось так почала ходити до церкви. Почала пізнавати Боже Слово.
Ти молодець.
Дякую, Наталія, але розкажи про свої враження, чи взагалі як тобі сподобалася наша церква, чи ти будеш наразі ходити, і чи взагалі ти зможеш запропонувати комусь із своїх друзів таку пропозицію приходити до нас і можеш розказати своє свідчення тим людям?
Так, я сюди ходжу і буду ходити, тому що мені тут весело, комфортно, я пізнаю Боже Слово. Це такі відчуття, які просто не можна передати, тому що це знайомство з людьми, ти спілкуєшся з ними, ти спілкуєшся вперше, з Богом, це стоїть на першому місці. Весело, круто, ти спілкуєшся більше з молоддю, з людьми, стаєш більш активним в церкві.
Виїжджаєш кудись, гуляєш і так далі. Тому так, це весело, круто, і я просто приємно вражена.
Дякую. Я думаю, дівчата, в нас цікава розмова сьогодні вийшла, і ми справді очікуємо цієї події. Тому, дорогі наші глядачі, ми вас теж запрошуємо приєднатися до цієї події року. Буде точно цікаво і корисно. А наразі дякуємо, що ви були з нами і вислухали наші розмови між нами, дівчатами. До зустрічі!
Чекаємо!
Чекаємо на вас.
Бувай!
Пока!
Бувай!
Всім привіт!
Привіт!
Ой, привіт!
Я тебе ж тебе ж видно на
Секундочку.
Света, ну откуда телефон?
камеру.
Все!
Може не можу.
Заберіть у неї телефон.
Сначала читай, потому что я там все волосы поправляла.
Сос. Я прогнив цей світ, ця дитина, вона телефон не ложить. Ужас.
Все, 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 тихо.
Все, давайте сначала. Погнали, потому что це жесть.
Та Роман провода трогає.
Давайте, пишіть, все
Да, можна.
Давай, начинаем.
записуйте.
Все, тихо. Стоп. Начинаем.